Доброго ранку, сьогодні у нас п'ятниця. Ми вже знаходимося в Україні на митному терміналі місто Городок. Погода, правда, сьогодні в нас морозна, правда, без вітру, що дуже радує. 10-11 градусів морозу. Загнали всі автомобілі вже на митний термінал. Подали документи і будемо очікувати на те, що сьогодні ближче до обіду порозмитнюємо дані автомобілі. Цієї поїздки ми пригнали дві Kia Niro, один Land Rover, також пригнали Dacia Logan, ще один Ford Focus і залишили ще в Нідерландах ще три автомобіля, навіть не три, а Ioniq 5 проданий вже під замовлення, Kia Niro проданий під замовлення. Також ще в Нідерландах є NV200 грузовик, також електричка. І є актуальних ще три автомобіля, три електроавтомобіля. Це дві Kia Niro і одна Hyundai Kona. Кого зацікавлять дані автомобілі, вони зараз є ще актуальні, ніким не продані. Можете їх передзвонити, зарезервувати, я вам скину відео і більш детальні фотографії. Так, ось ми на митний термінал. Зараз вам покажу наші автомобілі. Ось така Dacia Logan. І далі наші стоять також ще 5 автівок. Це є 4 Kia Niro. Ось вони всі в рядок стоять. Сіра, чорна, чорна і чорна. І отакий Land Rover. Land Rover, повний привід. Ось такий сіренький. Хочу сказати вам, з цієї поїздки підібрали ось таку Kia Niro. Ну, стан автомобіля ідеальний. Тобто резина нова, відполірований, тобто немає жодних царапин, жодних м'ятин. 105 тисяч пробігу. Ось такі красуні. 5 автомобілів стоїть тут і шоста Дача. Наступного тижня будемо планувати виїзд в Нідерланди. Кого цікава покупка автомобіля або ви маєте документи і можете самостійно з нами виїхати для того, щоб придбати собі автомобіль. Будь ласка, звертайтеся. Робимо теж також тур по Європі. Допоможемо вам з підбором, з документами, з оформленням і з розмитненням. Отже, в кого є будь-які запитання, телефонуйте на мій номер телефону, телефон в шапці профілю. Знаходимося ми місто Волочиськ.
Займаємося пригоном і доставкою автомобілів. Також всі, хто за мною слідкує, добре знаєте, замінюємо підшипники в Kia Niro, Hyundai Kona. До речі, вже знайшли ми оригінальні підшипники, які ставляться в двигуну. Товщина їх 15,1. Отже, вже не потрібно буде ставити шайбу міліметрову, а можна буде одразу ставити вже такий підшипник, як треба. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.